В Коростені святкові заходи з нагоди відзначення Всесвітнього дня донора пройшли в міському будинку культури. З привітальним словом до усіх присутніх звернувся завідуючий Коростенською філією Житомирського обласного центру крові Віктор Камінський. Він зазначив, що у 2012 році Коростенською філією було прийнято 2478 донорів, з яких донори крові 1930 осіб, донори плазми 548 осіб. Переважна більшість донорів складають чоловіки – 65%, жінки – 35%. Він подякував усім, хто долучається до цієї благородної справи, та побажав доброго здоров'я. Цього дня лунали слова поздоровлень і від заступника міського голови Олександра Дзиги.
Місто Коростень вже вкотре і не один рік тримає пальму першості по кількості донорів і по кількості зданої крові вами безпосередньо і тими, хто проживає донорами в місті Коростені на рівні Житомирської області. І сьогодні в рамках охорони здоров'я, в рамках безпеки життя кожної людини, це дійсно можна вас порівнювати, що ви здійснюєте подвиг, подвиг громадянський, подвиг просто людський. Тому прийміть найщиріші слова вдячності від мене, від міської влади.
Олександр Дзига подяками міського голови відзначив кращих донорів крові, які один за одним піднімалися на сцену та отримували вітання. Виступаючи, зазначали, що важливість Всесвітнього дня донора крові перегукується з безсумнівною важливістю самого донорства. Як відомо, потреба в донорській крові виникає у людей будь-якого віку з різними серйозними захворюваннями. Тому кожен донор, який здає кров, безоплатно робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів.
Щиро дякую за вашу наполегливість, за ваше бажання, за ваше таке, знаєте, духовне потужне зростання, яке є внутрі кожного з вас. І дякую за те, що помисли, з якими ви йдете здавати кров, вони безумовно добрі, вони щирі і відверто хочуть вам допомогти людям. Дякую, я вам бажаю здоров'я, наснаги і, безумовно, щоб в вашому оселі завжди було для вас затишком, завжди було в неї сонечко, а ваші рідні розуміли і знали про те, що ви саме найкращі люди, тому що ви декілька вже багато разів допомогли іншим.
В цей святковий день від Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації грамотами були відзначені найактивніші донори крові. На урочистому засіданні піднімалося питання і залучення молоді до проблем донорства та донорської справи. Адже на нове покоління донорів крові покладається велика надія. Усім, кому надавалося слово, говорили про єдине. Всесвітній день донора крові – це ще один шанс закликати людей до відповідальності одне перед одним і надання посильної допомоги тим, хто її потребує.